Ви, як бізнесмен, так, як людина, яка складає якісь плани, в тому числі фінансові, як ви підходили до оцінки ризиків? Адже ну, війна – це ж форс-мажор, який навіть жодна страхова, наскільки мені відомо, не покриває. А тут ще й питання, що буде з вартістю на будівельні матеріали, що буде з попитом. От як в таких умовах оцінити ризики?
Ну, напевно, що це, перш за все, вже досвід і інтуїція, тому що хто б що там не говорив, ми завжди живемо в, в обмеженій інформації. Ми досконало не знаємо, що буде завтра, чи, ну, не, я не про завтра, про далеке там майбутнє, а житлове будівництво, інвестиції – це довгі гроші, тобто довгий бізнес. Тому, перш за все, це досвід, це, ну, і власна аналітика. Спостерігали, ми були всі тут на місці, тобто я бачив і відчував ситуацію, яку на місці. У мене багато друзів військових, тому і такий обмін інформацією був. Тобто на власний ризик і на власну аналітику, і, і тоді ми, ми одні з перших, до речі, відновили будівництво. Та і плюс до того всього велика кількість людей, які ти ж не тільки аналізуєш е, здобутки інвестицій, ти розумієш і втрати, втратити колектив, втратити кваліфіковані кадри, потім можна їх не наростити так швидко. Тому оце такий баланс, і, і тоді поступово-поступово приймались рішення, спочатку маленькими кроками, а потім вже більшими, продовжувати будівництво і, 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 і розвиватися.